Вже зайшли в осінній період, вже скоро праздник жатви будемо празднувати. І жатва приближається, всемірна вселенська жатва, так говорить Слово Боже. Ми про то читаємо у Слові Божому, і ми маємо бути в курсі того, що говорить нам Біблія і що проходить у цьому світі, то то все ми маємо сопоставляти, розмишляти в тому і навчатися Слова Божого і бути готовому. Тому що я сказав за жатву, і якщо приходить жатва, то так подумати, ми знаємо жатва, як проходить на полю, проходить жнива. Але жатва на землі як проходить, як ангели Божі візьмуть серпи, як пише Слово Господнє, і буде земля пожата. Тут ми можемо розуміти лише прообразно, не знаємо до точності, як воно, як воно буде происходити, та жатва. Но е, плевели будуть собраті в першу чергу, а потім і пшениця буде зобрата. І такими прообразами Господь нас навчає. Хоча ми можемо легко про то думати, розмишляти, але коли воно приходить у ті часи, совершати, совершаються ті дії, то вони проходять тяжко. І Ісус Христос теж мав звершити велику місію для нас із вами, дорогі браті і сестри. Спасти нас, прийти в цей мір, народитися і спасти нас, і е, совершити то діло, котре поручив йому Батько Небесний. І то проходило для Ісуса Христа нелегко. Ми можемо читати про то легко, але сам Ісус Христос проводив, е, проходило то діло дуже тяжким образом. Я хочу зачитати слова, які записані у Луки, двадцять третій розділ, Лука, двадцять третій розділ, із двадцять шостого вірша по тридцять другий. І повели його, взявши якогось Симона з Киринеї, який йшов з поля, поклали на нього нести за Ісусом хрест. І йшла за ним велика юрба народу та жінки, які голосили, оплакували його. Повернувшись до них, Ісус сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, краще плачте за собою та за своїми дітьми.
Бо ось настають дні, коли скажуть: блаженні неплідні утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть казати горам: упадіть на нас, і горбам: покрийте нас. Адже коли із зеленим деревом це роблять, то що станеться із сухим? І вели з ним на страту також інших двох злочинців. Ми читаємо слова про Ісуса Христа, про Його страждання, і все, якісь нові мислі нам приходять у голову, тому що сам Дух Святий, Він допомагає нам у наших, е, е, наших розмишленнях, коли ми читаємо Слово Боже, тому що Слово Боже, воно являється живим. Дивіться, який великий період часу читається Слово Господнє, і воно не перестається читати. Усе читається Біблія, Євангелія на протязі великих часу. Тому що це Слово, воно є живе, так говорить нам. Слова Божі, котрі звучать до нас, котрі написані у Слові Божому, вони являються живими. Вони не так, що один раз прочитав і все забув. Вони усе приносять нам щось живе, якісь нові мислі. І я, читаючи цей отривок, зауважив то, що Ісус, коли йшов на хрест, і плакали жінки, ідучи за ним, і Христос повернувся до них і сказав їм: дочки Єрусалимські, не плачте за мною, краще плачте за собою та за своїми дітьми. Як добре, дорогі браті і сестри, коли ми можемо е, видіти себе, своє життя. Якраз, я думаю, Ісус Христос про це і наголосив, щоб ми виділи себе, виділи своє життя, виділи своїх дітей. І саме головне у цьому віршові про те, щоб людина, йдучи за Христом, могла усе видіти себе, як я казав, і все могла і розуміла, що треба розкаятися у своєму житті, треба виконувати то, що говорить до нас із вами Ісус Христос. Ісус Христос у началі свого служіння сказав такі слова: «Покайтеся, бо приблизилося Царство Небесне». Це начало служіння людини, котра приходить до Ісуса Христа, розкаятися в своєму житті, видіти своє життя, свої неправильні поступки, принести перед Ісусом, попросити пробачення і далі слідувати за Ісусом Христом.
Видіти себе, видіти навколо себе своїх дітей, котрі також із нами, не тільки дітей своїх близьких, родних, котрі окружають нас для того, щоб і вони могли, ми їм могли розказати про те, щоб і вони йшли цим путем благословенним, щоб, дивлячися на Ісуса Христа, дивлячися на себе, на своїх дітей, ми могли йти до совершенства із Богом. Ідучи за Ісусом Христом, куди людина йде? Вона йде до совершенства. До совершенства. Вона йде у вічні обителі. І ми читаємо такі слова, коли Ісус Христос своїм учням наголосив у Євангелію від Івана, ми прочитаємо такі слова із чотирнадцятого розділу, з начала, де Ісус говорить: «Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. У домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, ось іду приготувати вам місце, і коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду, візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте. Каже йому Хома: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу? Ісус говорить йому: Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Іменно це Ісус Христос і хотів прокласти дорогу, яка веде до Батька нашого Небесного. І там у вічності перебувати із Богом. Тому ми, дорогі браті і сестри, повинні бути завжди готовими до того, щоб ми приготовилися для переходу у вічність. Бо ми не знаємо своє життя. Люди слабі в нинішній час, хворобливі, у різних стресових ситуаціях, тяжкий період часу переживається, особливо Україна, де йде війна і обстоятельства тяжкі. Одна дорога Ісус Христос, про який, який сказав, як ми прочитали, я дорога, я дорога і правда і життя в Ісусі Христі. Тому ми в нинішній час маємо таке служіння. Хочу ще зауважити теж мислі на сей счет, коли ми маємо служіння Вечеря Господня, і У посланні до Коринфян апостол Павел навчає, як має проходити вечеря Господня, і ця вечеря Господня, вона займає не второстепенне місце, а саме головне, саме головне. І апостол Павел то описує в одинадцятій главі перше послання Коринфян. Я хочу прочитати вірші, які записані до, до двадцять третього вірша, і ще із двадцятого вірша до двадцять третього. Із двадцятого вірша по двадцять другий. Крім того, коли ви сходитесь разом, то не на те, щоб приймати Господню вечерю. Адже кожний, випереджаючи інших, споживає свою вечерю, тож один голодує, а інший впивається. Невже не маєте домів, щоб їсти і пити? Хіба цим ви не зневажаєте Божу церкву і не соромите тих, які не мають? Що вам сказати? Може похвалити вас? Ні, за це не похвалю. Що тут має на увазі апостол Павел? Про те, що ми маємо служіння і в даний час маємо вечерю Господню, і все, як я вже казав, займає центральне місце у служінні. І центральне місце воно має займати не лише у нашому служінні сему, а й у нашому житті. У нашому житті це е, прообраз тіла і крові Ісуса Христа. І ми, приходячи, приходячи сюди, на це місце, маємо е, мати на увазі, що це є центральне місце. Ми всі, знаєте, своїми мислями, своїми переживаннями і з е, всім тим, що нагружений наш мозок, приходимо сюди, і ми таким образом, коли ми отодвигаємо вечерю Господню на другий план, то ми зневажаємо церкву Божу. Так каже апостол Павел. Хоча там була друга ситуація, приходили люди свою їжу на вечерю Господню і викладали ту їжу перед себе і починали їсти кожен свою їжу. І так, що один, котрий мав достаток великий, е, наїдався сильно, другий, котрий був майбідний, оставався голоден, і то зневажалося общество, зневажалося, тому що не должно бути в церкві Божій таке неравенство. Усі ми, браття і сестри, а особливо при такому важному ділі, як вечеря Господня. Тому апостол Павел каже, поступаючи так один перед одним, ви зневажаєте діло Боже. Це не означає, що ви прийшли е, кушати вечерю Господню. Ви принесли якісь свої, разом із тою їжею принесли якісь свої е, мислі, якісь своє щось. Тому апостол Павел не хвалить, а наоборот каже, ні, не буду хвалити вас за це. Тому І з цього ми можемо теж вивести для себе з цього случая то, що вечеря Господня, кров Ісуса Христа і тіло Ісуса Христа, вони займають центральну, важливу, важливе місце. І ще хочу віршик прочитати, який написаний вже коли апостол Павел описує про вечерю Господню, щоб нехай, бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Що означає не розрізняючи Господнє тіло? Це ми не маємо не важити до уровня нашого битового такого, що ми лише прийшли і поучаствували в вечері Господньої і пішли. Наші мислі мають перенестися там, на крест Голгофи, де Ісус Христос поніс тяжкий хрест, як ми вже читали в началі, тяжко пострадав за нас із вами і віддав своє життя. Це є і пролив свою кров. Це є якраз символ, прообраз того ж подвига Ісуса Христа. І тому ми дякуємо Богу, дорогі браті і сестри, що Господь не погнушався наш, нами, наш, нашими грішниками і совершив все діло іскуплення раді нас із вами. І ми дякуємо Богу і будемо дякувати Йому у наших молитвах, прославляти Ісуса Христа, уважати на ці слова, уважати на це служіння, котре перед нами. Нашому Господу най буде вічна слава. Амінь.
Амінь.